Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Тема сьогоднішнього відео – хаос в онлайн-продажах. І поговоримо, кому потрібна C R M-система. Протягом відео ми розглянемо основний функціонал такої української C R M-системи, як L P C R M. Тому подивися відео до кінця, якщо цей контент для тебе був корисним, обов'язково постав лайк і підпишись на мій канал просто про маркетинг, де я ділюся думками стосовно маркетингу і онлайн-продажів. Отже, почнемо із проблеми. В чому проблема? Є дві проблеми. Якщо у вас немає онлайн-продажів і тут все зрозуміло, немає продажів, немає доходу, немає прибутку, немає зросту. А інша проблема, коли у вас є ці продажі, вони класно збільшуються, у вас появляється хаос. І давайте подивимося, в чому проблема, чому, яка причина в тому, що у вас появляється хаос якраз в організації продажів. Перша причина – це у вас немає платформи, так званої C R M-системи, яка б організовувала вам всі онлайн-продажі від продажу до доставки товару, наприклад, купцю, покупцю, покупцю. Так, розглянемо, що таке C R M-система. C R M-система, хто не знає, це платформа для управління взаємовідносинами з клієнтами. Далі, які причини можуть бути стосуватися саме C R M-системи? По-перше, у вас може бути погана комунікація в команді, невизначені ролі та відповідальності в команді. Тобто спеціалісти ніхто до кінця не розуміє, хто що має робити, хто має обробляти цю заявку, хто має іншу заявку. І це все формує якраз оцей хаос. Далі, неоптимізований процес обробки замовлень. І тут які наслідки те, що ви можете робити, допускати помилки в замовленнях, затримки в доставці, неправильні статуси і так далі. Це все виходить з того, що у вас немає C R M-системи. Слідуюча проблема – це проблема з аналітикою. До кінця, якщо ви не розумієтесь в аналітиці, або у вас немає джерел, де, які можуть вам надавати якісь статистичні дані, ви не розумієте, що працює, що не працює, який товар продається, який товар не продається, який менеджер класно працює, який не класно працює. Ось основні три проблеми, які витікають із, із тим, що у вас немає C R M-системи. Слідуюча проблема – це у вас поганий складський облік, і ви продаєте товари, яких насправді немає на складі, або плутаються залишки. І це дуже часто відбувається, коли ви продаєте свої товари на різних платформах або місцях, наприклад, там на Prom точка ю а, на Розетка, O L X і так далі. І це проблема. Тепер які наслідки для компанії, якщо у вас такі проблеми є? По-перше, ви втрачаєте клієнтів, і ви не забувайте, що є підраховані певні витрати, що залучення нового клієнта коштує у п'ять-сім разів дорожче, ніж утримати і повторити продажі існуючими. Тобто вам е, потрібно працювати із існуючими клієнтами для того, щоб е, далі їм допродувати, тому що це дешевше і це виходячи із цих даних, про які я тільки що сказав. Ви втрачаєте клієнтів, тому що ви невчасно опрацьовуєте заявки, або ви продаєте якийсь товар, якого насправді немає, і ваші клієнти йдуть від вас до конкурентів. Далі втрата довіри до бренду. Також це все витікає з того, що ви, якщо опрацьовуєте повільно товари, чи ви якісь допускаєте помилки, чи продаєте ті товари, яких у вас немає, то відповідно клієнт такий подумає, ну блін, є інші компанії, піду до них. Втрата довіри до бренду. Далі погана репутація, це також все є наслідками. Не забувайте, що є так звана сарафанка, це коли комусь щось не сподобалось, він комунікує з іншими своїми знайомими родичами і, відповідно, формується погана репутація серед цієї аудиторії, і вона, відповідно, там збільшується. Далі, перезавантаження команди. У зв'язку з тим, що ви не знаєте, хто як працює і як делегувати свої завдання чи ці заявки, відповідно, ви не, не до кінця не можете рівномірно розділити завдання між командою. І через це відбувається перезавантаження. Ну і зростання витрат, тому що команда перезавантажена. Якщо, наприклад, у вас все класно працює, вас може там закривати, опрацьовувати заявки один чи два спеціаліста, а якщо у вас все хаотично, то ви можете до, до, якби донаймати інших спеціалістів, щоб ці заявки опрацьовувати. Відповідно, через це можуть зростати витрати. І тепер а, поговоримо про таку C R M-систему. Нагадаю, що вона українська L P C R M. Чому це більше, ніж C R M-ка? Тому що я говорив із терміну, що C R M – це здебільшого платформа для управління взаємовідносинами з клієнтами. Але тут є модулі, які роблять з цього більше, ніж C R M. Наприклад, складський облік. Є окремий модуль, який дозволяє вам всередині в C R M-системі відстежувати залишки товарів, контролювати надходження та витрати, автоматично налаштовувати повідомлення про те, що у вас, наприклад, залишилася мала кількість певного товару. І це все в межах C R M-системи. Тому можна сказати, що це більше, ніж C R M-система. Наступне, є ряд модулів, які дозволяють класно, набагато простіше налаштовувати різні інтеграції з новою поштою, Укрпоштою, Пром, Розетка, чекбокс, Facebook, реклама і так далі, і так далі. Хорошо. І е, це дозволяє вам спрощувати, тобто робити єдину систему, в яку сходять, входять е, всі дані з різних джерел, і ви, відповідно, в одному місці розумієте, що відбувається в різних точках, які не точках, а в різних сервісах, де ви, наприклад, або робите, організовуєте доставку, або десь щось продаєте і так далі. І це якраз за рахунок оцих окремих модулів ви можете легко налаштувати всередині в C R M-системи. Слідуюче, управління замовленнями. Я вже говорив, що ви можете налаштовувати службу доставки і обмінюватися інформацією, яка відбувається на стороні служб доставки, і це все тримати в єдиній системі, C R M-системі. Системі. Далі ви можете налаштовувати окремі модулі, і тут є посилання, які я вже показував. Далі, якщо ми говоримо за доставку, то служби доставки можете налаштовувати. Ось такий є вибір немаленький. Крім нової пошти, Укрпошти, ми можемо побачити, які ще є інші служби.
Е, слідуюче, ей пі ай, не забувайте, що ви можете налаштовувати через ей пі ай ось додаткові інтеграції і з інших джерел, відповідно, втягувати дані або, наприклад, робити обмін даними між різними, е, місцями, де ви продаєте товар. І що саме класно, що ви тільки переходите в якийсь розділ, вам зверху є відео. Щось незрозуміло, подивилися відео, послухали і повторили.
У цьому підрозділі розміщена уся доступна до
Дуже зручно зроблено, якби самонавчання. Рухаємося далі. Гнучкі права користувача. Так, якщо у вас компанія складається не з одного працівника, ви можете налаштовувати різні рівні управління і це просто переходити в розділ Users, плюсик ставите, вибираєте рівень доступу, менеджер, кур'єр чи адміністратор, і відповідно тут ще додатково можете налаштовувати, що він може робити, що він не може, що він може бачити і так далі. Доволі зручно і, ну, класно. Якщо щось не зрозуміло, відео кляпаємо і погнали.
цьому підрозділі створюється.
Ще що класно, коли ви наводите, ви бачите, що є запитати фахівця. Ну, я не раз говорю, що ми, українські ось ай ті-продукти, ми дуже клієнтоорієнтовані. І ось оця е, штука, коли хтось щось не знає або у вас якісь проблеми, дуже класно вирішується за рахунок того, що ви можете контактувати із службою підтримки і всі питання вирішувати з ними. Підключаються спеціалісти, які вам допомагають налаштувати те чи інше. Круто. Слідуюче, аналітика та статистика. Є окремий розділ, переходите, вибираєте період, вибираєте тут товар, вибираєте групу товарів, вибираєте додаткові фільтри, застосовуєте, малюється графік і все ви бачите. Прикольно, що ви можете по кожному користувачу бачити, як хто працює, порівнювати ці дані, розуміти, хто у вас в команді добре працює, хто не добре працює. Або, наприклад, який товар класно продається, який товар не класно продається. Ну і про технічну підтримку я вже сказав, що дуже все круто працює у, у зв'язку з тим, перше, що є відео, і те, що ви можете зв'язатися із з фахівцями. Тому, хто працює в онлайн-продажах, користуйтеся українськими продуктами і користуйтеся ось C R M-кою для того, щоб уникнути хаосу в продажах і щоб у вас все було структуровано, і щоб ви в одному місці бачили, як у вас онлайн-продаж, онлайн-бізнес працює. Напевно, все. Якщо вам цей контент сподобався, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на мій канал Просто про маркетинг, де я ділюся власними думками по маркетингу і по онлайн-продажах. І зустрінемось онлайн. Далі буде.